Луцький зоопарк хоче розширити межі. З таким проханням на засіданні міськвиконкому виступила директор Людмила Денисенко. Каже, що планують поповнення тварин. Та й для сьогоднішніх мешканців місця мало.
Луцький зоопарк просить територію, яка є за церквою Благодаттю і по вулиці Глушець, тому що я вже більше 20 років у зоопарку, і ця територія, окрім того, як має тільки хащі, вона ніяк не використовується. І найлогічніше було б продовжити територію Луцького зоопарку, це є можливість збільшення ще мінімум на 2 гектара, сполучити дві частини, стару і нову.
Крім того, у рамках програми оновлення та розвитку комунальному підприємству «Луцький зоопарк» на 2018 рік треба майже 9 мільйонів гривень. Ці кошти спрямують на зарплату, сплату за комунальні послуги та ремонт. Планують залучити і майже 4 мільйони власних надходжень, аби створити матеріально-технічну базу та благоустрій території.
Це дасть збільшення, залучити більшу кількість відвідувачів, створити нові експозиційні зони, а також брати участь у відтворенні і відновленні зникаючих рідкісних видів тварин.
Обговорили на засіданні виконкому і тимчасові споруди на території зоопарку. Людмила Денисенко вважає, що вони самі могли б займатися продажем тієї чи іншої продукції, таким чином отримавши ще один варіант доходів.
Я вважаю, що підприємство для того, щоб залучити ще більші кошти, може саме займатися реалізацією такої продукції, так як воно не має статус неприбуткового. Ми є прибуткова організація. Це перше. Друге, все-таки немає вільних територій для розміщення тимчасових споруд, тому що площа зоопарку 4,3 гектари, і після реконструкції вона була забудована більше ніж наполовину, і протягом цих 2 років збільшується постійно колекція тварин, і це іде як наступним кроком збільшення вольєрів і площі для їх утримання. Тому вже на 17 рік ми дуже обмежені у площі зоопарку.
До слова, у сусідньому Рівному зоопарк займає набагато більшу територію і кількість тварин в рази перевищує Луцький. То, можливо, міській владі потрібно брати приклад зі своїх сусідів. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.